Привіт знову! Друзі, зараз хочу з вами вибрати карту із Ленорман. Це частина нової колоди, яку я вивчаю. Поки що я всю її не використовую, а от Ленорман спробую витягнути карту і подивитися, що нам скаже сьогодні Ленорман. Сови. Сови. Ну, взагалі, <clears throat> що таке сова? Це мудрість, це така карта, що символізує саме розмови, спілкування з кимось. Сови – це, це спілкування не тільки з навколишніми, а ще може бути і з людьми мудрими, знаючими, так що воно може бути отаким чином. Також, ну, це можуть бути і плітки, але ці плітки, вони е, несуть якусь важливу інформацію для вас. Не просто так е, поговорити, але глибинні такі розмови. От і через що сова, вона мудра, і вона знає оту глибину, яку потрібно почути, дізнатися і поговорити про щось важливе для вас. Тож бажаю вам зустріти таку сову, яка вам розкаже ту новину, яка змінить ваше життя на краще.